Да.
Момент е, розподілення навантаження е, під час е, розтягнення його. Вся резина кордова, вся кордова резина, незалежно товста, тонка, тягнеться один до одного. Тобто, якщо це два метра, я її можу розтягнути на чотири метри. Якщо я отак склав, то ступінь розтягнення один метр. Ну, тобто виходить робоча довжина один метр і розтягнеться на один метр. І е, розподілити навантаження буде дуже важко в якому плані? Тут нуль, тут п'ять, десять і різкий прирост. Ви починаєте з нуля, а в кінці сорок. То якщо її подовжить, то у вас ступінь навантаження буде краще розподілена. Тобто ви стартуєте десь з десяти, фінішуєте десь на двадцять п'ять, грубо кажучи. І у вас постійно більш-менш прогнозоване навантаження. І ви майже з одним і тим же навантаженням робите всю вправу. А тут буде зразу нуль, ну якщо вона коротка, нуль, сто, нуль, сто, а ви ж до ста не будете добирати. Бо сто це одномомент, одноповторний рух. Ви десь, а вам треба десять-вісім повторів. І ви будете постійно в амплітуді двадцять-тридцять розтягнення. Вам треба більшу ступінь розтягнення, але ви тоді впираєтесь в територію квартири. Тобто треба розуміти, і де ще ви будете тренуватися. Або на майданчику, або в квартирі, або в квартирі де. Оцей весь алгоритм вибору. чотирнадцять, вісім і дванадцять. Нема десятки зараз порізаної. Якщо робити класичний, лижні або класичні вправи, то ось розтягнення восьмерочок. чотирнадцять я так не зможу зробити. На один-два рази. Дуже тяжко. В принципі, дванадцять можна спробувати. Треба взяти ті ж два метри, дванадцять трошки більше. Ну, от дванадцять. Більш-менш, ну я б десь собі десятку. Мені вісім достатньо. Якщо кріпиться за турнік. Або за стіну. Зараз покажу ще як за стіну. То класичну тягу плаца чотирнадцять я не зроблю. Хіба що, якщо в мене буде чотири метри, це два, я закріпився, тоді треба відійти і можна зробити або такі тяги. Ну, такі тяги можна робити І коли вона так складена. Тобто робоча дистанція тут виходить метр. Все, тільки такі тяги або... Ну і тут сто метрів, і вона ж блокується. Вона в крайній точці стає вірьовкою. Вона стає вірьовкою. Тобто краще, щоб ступінь розтягнення була більша. Дві і розтягуємося. Є ще варіант кріплення за двері, наприклад, трошки нижче, якщо на біцепс працювати. Ця штука в комплекті не йде, але можна докупити анкер для дверей, щоб кріпитися за двері. Можна за низ дверей, наприклад, пройом зачепитися теж одним. Ну і тоді зручно. І на біцепс однією чотирнадцяткою, тільки однією рукою. І на трицепс, ну, можна двома. Ну це одна чотирнадцятка двохметрова. Я в два рази не зроблю. Вправо. Ну так, я не кач, але я сто кілограмів штангу то штовхаю. Сьогодні рвав вісімдесят в класичному руху. Ну, чотирнадцять я навіть не штовхну, бо там вже вона вірьовка. Вона трохи розтягується, стає вірьовкою, бо в корд упирається. Це кордована резина. В неї крайня точка е- стопорить за рахунок того, що вже не розтягується корд. Не резина, а сама тканина, яка її оплітає. В принципі, все.